Так, що ми сьогодні застосовуємо? Їдемо обробляти ріпак. За мету у нас інсектообробіток. Застосовуємо такий інсектицид Аркера від компанії Адама. Потім в добавку бор. Значить, його внесемо по літрушки. Далі от такий ось адювант. Селескан по 100 грам його. І інгредієнт той, що фунгіцид і рострегулятор Пілмор байеровський в нормі по літру. Та що, заливаємо і поїхали на поле. Так, насос пішов. Так, що, з чого почнемо? Давай з фунгіцида почнемо.
А що він так?
Так.
Так і відкриває?
А як?
Так у вас
Ось.
А, він так відкриває.
Да. Доволі такий в'язкий фунгіцид. Так. І поїхали заправлять. Так, друга пішла.
Так, далі у нас адювант. Так, і окремий інгредієнт для любителей, для шанувальників всяких присадок, бор. Хоч до таких ми не відносимося, але вирішили прислухатися до рекомендацій і додаємо бор в розрахунку літр на гектар. Да, якесь таке воно желе подібне.
Так, мої вітання, друзі. Трошки температура спала на вечір. Їдемо порискати ріпачок. Дивіться. Так, обходимо ми края, як завжди, по одній траєкторії. Ну, нас тут не було 3 дні, то ріпачок уже змінився. Трохи підскочив. Будемо бачити, що до чого, як воно все працює, бо культура нова і треба до неї приловчитися. Чим ми зараз і займаємося. Наразі бризкаємо ріпак декалбовський експат. Поки що те, що я бризкав подвійною нормою, я, щоб відрізнялося, я не бачу. Но будемо бачити, будемо. Всі увіряють, що буде видно. Ну, намагаюся в це все вірити і довіряти, тож будемо бачити. Наразі Dynamic. Трошки відрізняється, звісно. Чудна культура зовсім. Люди сіються, а ти вже ганяєш тут моників повним ходом. І саме головне, що ті моники не кінчаються. Єсть і єсть. І много, і постійно. Але ж вірую в те, що все вийде, <laughs> рухаємося вперед. Будемо бачити, будемо бачити. Ну, на сьогодні те, що ми бачимо, нам подобається. Допрацьовуємо вже по фарам. Вірніше, по ліхтарям.
Ці згоночки. Ай. Поки їх оце пройдеш, доколихаєш. Так, ладно. Доробляємо і додому. Кому сподобалося, вподобайка, підписуємося, слідкуємо. З нами завжди цікаво. Все буде Україна!